Hi, dear Ukrainians! З вами я, Надія, викладач англійської мови та засновниця Switch English School. Сьогодні ми з вами будемо говорити про ось цю от карточку, як її отримати, чи потрібно її взагалі отримати, так? А про всю процедуру, як завжди, шпаргалки, діалоги. Трошки в загальному також поговоримо про медицину. Отже, що це за карточка? Це наша Medical Insurance Card, ми її також називаємо O H I P, тобто Ontario Health Insurance Plan. Якщо ви в іншій провінції, то у вас ця карточка може по-іншому називатися, але кожна провінція забезпечує вас а, такою от страхівкою, тобто Health Insurance, ми це називаємо так, Insurance, страхівка. Health, ми знаємо, це здоров'я. Я дуже хочу, щоб в цьому відео для вас максимально все стало просто і зрозуміло, тому що я пам'ятаю, що минулого року я вже була в Канаді, я вже мала це робити, і я все одно не розуміла до кінця, тобто, що воно мені може а, покрити, чи мені потрібна додаткова якась а, страхівка. Хто вперше на цьому каналі, то для тих розкажу так, що я приїхала в Канаду вагітною, і це вже був дуже пізній термін. I was pregnant, так, отже, pregnant, вагітний. А, і мені ця картка була, звісно, що просто на першому місці, тобто must have, дуже необхідна. Попри те, я ще не знала, чи покриває вона, чи покриває. І на Ютубі на той час було дуже мало інформації, було дуже мало тих, хто от тільки но приїхав і родив в Канаді. До речі, про пологи в мене буде окреме відео, а воно буде пізніше, тому що наразі не бачу такого запиту. Якщо раптом би комусь було терміново потрібно знати про пологи в Канаді, то, будь ласка, коментуйте, так. Обов'язково відео про childbirth, про пологи воно буде. Тепер розказуючи про цю карточку, отже, вона мені була необхідною, проте я знала, що вироблення самої картки триватиме приблизно місяць часу. Проте найголовніше це просто піти і зробити, тому що на той момент вам дадуть такий от папірчик. І в разі, якби щось сталося, і у вас ще немає пластикової картки, але є оцей от папірчик, то воно вам зайде. А таку картку потрібно виробити всім, тобто це не лише там мені, бо я приїхала вагітна, ви не знаєте, чи а, потрібна буде вам ця картка. Дай Боже, щоб вона вам не знадобилася, я тільки за, але вона необхідна, це як один з таких документів в Канаді, які ви маєте мати. Тепер отримати цю картку ми можемо різними способами. Для того, звісно, вам також потрібно вже мати SIN number, а ми його вже маємо. Хто не дивився відео, як виробити SIN number, і хто ще його не виробив, то думаю, що буде посилання на це відео в описі. Отже, у нас є SIN number, нам потрібна адреса. Пам'ятаєте, ми говорили за адресу, що це бажано надійна адреса, не там просто готель, бо ще раз картка прийде через місяць.
Ну, можливо, там це може бути швидше три тижні, але в основному термін виготовлення місяць, зараз, можливо, навіть і довше, так, тому це не той готель, в якому ви проживаєте. Це може бути адреса ваших друзів, хтось, з кимось ви попередньо домовились, що от просто прийдуть документи на цю адресу, і я їх зможу забрати, так, тому обов'язково вказуйте надійну адресу. Уважно слухайте далі це відео, бо я детальніше розкажу, які в нас були виклики з адресою, issues, тому що ми використали адресу свого друга, і це теж було не зовсім добре. Я про це більше детальніше розповім. Отже, давайте почнемо найперше спочатку. У вас є SIN number, у вас є адреса, це означає, що ви можете вже займатися виробленням цього плану, так, тобто Health Insurance Plan. Є кілька способів його отримати, так? Навіть більше способів, ніж, скажімо, у нас було, коли ми виробляли банк, тобто bank account, більше способів, ніж коли ми виробляли SIN number. Тому що перший спосіб — це є walk-in, який я, звісно, вам не рекомендую. Що означає walk-in? Це коли ви собі думаєте просто, ага, прийду я в цей Ontario сервіс, так, постою трошки і, і все в той же ж день вирішу. Отже, так не буде, і а, минулого року ми зустрілися з таким гірким досвідом, тому що ми а, знайшли найближчий для нас а, Service Ontario. Ми прийшли туди, ми простояли дві години, простояли у вагітному стані дві години. Так, тобто там не було сидінь, ти мусив стояти. От такий нам попався, ми це називали а, сільський Ontario сервіс, тому що він справді виглядав таким, по-перше, він був набагато менший, ніж, наприклад, у великому місті ви бачите. Ми простояли, ось вже наша черга, ми підходимо до віконечка і кажемо, що ми такі-то, такі-то і така-то наша ціль, і нам кажуть, що today we cannot help you. Сьогодні ми вам з цим не допоможемо, а вам потрібно робити окремий appointment саме на цю от процедуру. Тобто так, Service Ontario займається не лише виробленням таких от карточок, а Service Ontario займається різними питаннями, замінити його driving license, чи ви подаєтесь, наприклад, на паспорт. Тобто це як паспортний центр, так? Це не тільки от оцей health insurance card. Ось чому ці центри завжди такі crowded, так, тобто завантажені, набиті людьми. Тому ми просто згаяли свій час. Ми намагались, тобто англійською ми спілкуємось, так, ми намагались випросити, ми намагались десь, ну, якось в Україні воно би, ми привикли так, що десь попросити, десь сказати, пояснити. Переважно, якщо це такий солідний Ontario сервіс, що я називаю солідний, тобто міський, то в ньому завжди буде хтось при вході, тобто як security guy, який запитається вас, what's your goal, чому ви прийшли, так, і от ви кажете, я хочу зробити то-то, то-то, і він скаже тоді, так, що от можете ви зробити чи ні. Нам попався дуже поганий Ontario сервіс. На жаль, я навіть не пам'ятаю локації, я би прикріпила, щоб ви точно знали, туди не появлятися. Тобто перший метод walk-in I wouldn't recommend, так, я б не рекомендувала. Другий метод – це в нас make an appointment. Пам'ятаєте, я завжди наголошую на тому, що найкраще це телефонувати. Навіть якщо ви боїтесь телефонної розмови, я подавала вам всі ці шаблончики, це найкращий метод, тому що це зекономить ваш час, зекономить ваші гроші. Попередньо ви телефонуєте, попередньо ви записуєтесь, так, ви дізнаєтесь, що ви можете це зробити. У нас вже було кілька оцих appointment ів, які ми робили в попередніх відео. Ми сьогодні коротко їх повторимо, так, тому що тут трошки цей appointment буде відрізнятися. Що ми робимо найперше? Ми знаходимо найближчий Ontario сервіс до нас. Знову ж таки, це може бути в залежності від того міста, де ми є. Відкриваємо на карті, шукаємо номер телефону, телефонуємо, і наше завдання зараз зробити запис. Телефонна розмова знову складається з трьох етапів. Так? Перше – це представитись, друге – назвати свою ціль, для чого ви робите цей appointment, так, тобто запис. І третє – почути відповідь, так, тобто зрозуміти, на коли вас вже записали і чи можна взагалі записатися. Отже, ви зателефонували: "Hello, my name is", представились, яке ваше ім'я, там, "My name is Nadia". Далі зазначте про себе, щоб зрозуміли, так, що вам саме потрібно, ви оце речення важливе: I am a newcomer. I am a newcomer, тобто я тільки но прибув. I want to get my health insurance. I want to get, я хочу отримати my health insurance. Ми вже казали, що health – це здоров'я, insurance – страхівка. Можете, в принципі, сказати "I want to get my OHIP card". Вони також зрозуміють, так, що вам саме потрібно, і тоді, а відштовхуючись від цього, вони вам скажуть, на коли запис. І далі ви задаєте питання "Can I make an appointment? Can I make an appointment?" Чи можу я записати? Все. І далі вам потрібно розчути так, що людина назве, тобто дату чи день. Якщо ви сумніваєтесь, пригадуєте, я говорила, тобто, якщо ви знаєте, що у вас є труднощі з розумінням днів тижня чи дат, то обов'язково мати ці календарики, так, ці слова перед собою. Ви почули, наприклад, Thursday, і ви, припустимо, не пам'ятаєте в голові, що означає Thursday, але ви на календарі будете бачити, ага, Thursday, це в мене четвер. Третє, це улюблене слово українців, так? Не плутати Tuesday, Thursday. Tuesday – це вівторок, Thursday – це четвер. Ви маєте розчути дату. Я казала, що якщо ви телефонуєте, наприклад, сьогодні, і сьогодні там, скажімо, друге листопада, то зрозуміло, що вас будуть записувати десь на найближчі оці дати. Тобто вам треба буде знати такі числа, ті, що йдуть ближче, так? Тобто, можливо, це буде third November, or fourth November, or fifth November. Точно це вже не буде October. В залежності, звісно, коли, так, коли ви дивитесь відео, будьте готові, що, можливо, людина попросить е, знову проспелити ваше ім'я е, чи прізвище, так, тобто записати вас, знову ж таки, так, як в нас було у е, минулих відеороликах. Іноді недостатньо просто назвати своє ім'я, наприклад, Надія, так, а його ще треба буде проспелити. N A D I I A. І те, що я казала, що якщо вам це важко, то набагато легше, коли воно виписане перед вами. Тому шаблончики я прикріпляю. Є ще один третій метод. Правда, не всі Ontario сервіси це е, матимуть, тобто матимуть таку функцію, але він є, це записатися онлайн, зробити запис онлайн. Хоча в основному воно завжди займатиме довше.
Отже, що ми робимо онлайн? Ми знову заходимо на карту, обираємо наш Service Ontario, шукаємо веб-сайт, заходимо на веб-сайт, далі дивимося в меню, відкриваємо меню і шукаємо там слово Health. Ось у нас є Health and Wellness, відкриваємо і серед списку шукаємо OHIP. Ось у нас на п'ятому місці, отже, відкриваємо OHIP, шукаємо Apply for OHIP, тобто податися на OHIP. Що нам для цього потрібно? Тут є вся інформація про те, як податися, що саме покриває OHIP і хто підходить. Бачимо, у нас тут є детальніша інформація, що фізично в Онтаріо потрібно перебувати протягом ста п'ятдесяти трьох днів в дванадцятимісячний період. Онтаріо має бути вашою провінцією. Також серед документів ви маєте мати, ось у нас є Work Permit, це те, під що ми підпадаємо. Ще одна важлива інформація – це те, що не обов'язково бути в Онтаріо вже сто п'ятдесят три дні, ми можемо податися, як тільки ми прибудемо. Тут перелік документів, які нам потрібно, це наш ай ді, наш Work Permit, і бачимо, у нас є один з документів, який має підтверджувати your residency in Ontario, тобто підтверджує наше проживання в Онтаріо. Повертаємось до нашої Registration Form, клікаємо на лінк, і ми зможемо завантажити цей документ і заповнити.
І, до речі, appointment и, я знову ж таки не можу казати, як воно зараз, тому що я виробляла рік тому, але appointment и на вироблення цієї картки були довго. Тобто я пам'ятаю, що коли я хотіла записатись через телефон, то мені потрібно було чекати три тижні. У мене ж то часу не було, я ж то не хотіла народити за десять тисяч доларів. Та, відповідно, я запиталася, яка ще є опція, і мені запропонували, якщо вам дійсно потрібно вже зараз, то you can walk in, ви можете прийти, але прийти треба зранку. Оце той важливий момент, тому що тоді ми, цей центр такий, який нам не сподобався, ми прийшли, але це вже було по обіді, так? Треба прийти зранку. Тобто, якщо, наприклад, Ontario Service відкривається, припустимо, вісім тридцять, а вісім тридцять, так, то вам треба прийти заздалегідь десь восьма чи ще навіть до восьмої, тому що люди вже будуть. Я пам'ятаю, ми прийшли, були у восьмій, тобто за півгодини до відкриття, і перед нами вже було шість людей. Так, тобто люди приходять до відкриття. Це таке, якщо, знову ж таки, ви спішите. Якщо ви не поспішаєте з виробленням, то ви не в такій ситуації, як я, то ви можете собі просто почекати кілька таких е, варіантів. Я пройшла всі способи, так? Я пройшла walk-in, далі я пробувала записатись за телефоном, я пробувала записатись онлайн, я бачила, що це надто довго чекати, тому в результаті я знову walk-in прийшла, але я прийшла до відкриття Ontario Service. Дуже залежить від того, де саме ви знаходитеся, в якому місті, тому що півроку тому, тобто півроку після того, як ми виробили цю картку, ми виробляли паспорт для нашого сина, і в цьому Ontario Service, але це було в іншому місті, це було в Сент Кетрінс, можливо, комусь знайоме це місце, то там ми, в принципі, досить швидко все могли зробити і в той же день, коли прийшли. Але знову ж таки, це ми не виробляли Health Insurance Card, ми виробляли паспорт для канадійців. Я думаю, що через то в них є, в них є окремі Windows, оці віконечка, де вони займаються суто паспортом, так, і тому все було доволі швидко, ефективно. Повертаючись до нашої карточки, так, ем, припустимо, ви вже записалися, так, ви отримали свій запис. А що відбуватиметься в самому вже центрі, коли ви прийдете, так, вам потрібно буде знову подати всі документи, які вас попросять. Е, людина буде питатися про вашу адресу. What is your address? А попри те, що у вас вже є S I N number, так, але людина все одно буде питатися за цю адресу. Якщо у вас ще немає свого постійного житла, тобто, відповідно, у вас немає цього tenancy agreement, у вас немає е, орендного договору, то е, у вас будуть питатися, це має бути як така розписка від тої людини, від друга, наприклад, ми попросили в друга, так, щоб ми подали його адресу. Але цього недостатньо просто вказати адресу. У нас просили, що друг мав дати розписку, ба більше, він мав прийти з вами. І це було трохи проблема, тому що друг жив, ну, зовсім трошки далі від нас. І а, нам просто попався дуже nice guy, і ми попросили. Тобто ми пояснили, що дивіться, ми прийшли сюди вже другий раз. Тобто ми пояснили все, як було. Ми кажемо, так, це дійсно ця адреса. We are from Ukraine. Наголосити на тому, що we are from Ukraine, і ми не можемо так швидко отримати житло. Ну, тобто вони це все будуть розуміти. Тому в результаті наш такий nice guy закрив на це очі і а, дозволив. Але будьте готовими для того, що так, тут а, ваша адреса має бути офіційно затверджена. Що таке офіційно? Це або мати оцей а, tenancy agreement, тобто, якщо, знову ж таки, якщо вам ця картка не спішить, ви її можете виробити вже після того, як, скажімо, знайдете житло, якщо воно вам не спішить. Нам воно спішило, так, ми хотіли використати адресу друга, але потрібно було мати його підтвердження. Тобто другий варіант, він також можливий, просто будьте готовими, що так, треба мати то а, підтвердження. І в ідеалі навіть, що друг має прийти з вами. Можна запитатися по телефону. Ви вже знаєте цю інформацію, тому що я вам про це сказала, то коли ви телефонуєте, ви можете запитатися про цю адресу. I don't have a house. Can I use my friend's address? Can I use my friend's address? Чи можу я використати адресу мого друга? І вам тоді одразу скажуть так, що чи можна, чи потрібно, наприклад, щоб друг а, прийшов з вами. А також у вас попросять take a photo, тобто вам, скоріш за все, скажуть stand there, так, станьте ось там, зробіть фото. Все, що дають вам підписати, ви підписуєте, будьте уважні, тому що один з документів, з паперів, так, який треба буде підписати, це папір на згоду, що ви дозволяєте Після, наприклад, там, вашої смерті віддати свої органи. Ось, тобто, ну, якщо ви погоджуєтесь з цим, ви це підписуєте, якщо ні, то ви не підписуєте. Вас ніхто не заставлятиме це підписати. Do you agree? Так, якщо навіть якісь там терміни вам будуть незнайомі, оце, що ви побачите на листку, ніхто вас не заставлятиме підписувати. Ви можете собі подумати, бо я цього теж не знала, і це для нас було таке питання, ми такі стали думати. Тобто, то важко, знаєте, сказати відповідь так, ні, коли спонтанне запитання, якого ти не очікував. Тому тепер ви знаєте, що так, вони таке питаються. Якщо ви погоджуєтесь, підписуєте, якщо ні, ви не підписуєте, воно ні на що не впливає. Ну і найголовніше, так, оскільки я до кінця не знала насправді, чи покриває, чи не покриває, і чи впевнитися, що все гаразд, що воно все покриває, е, тобто, що ця страхівка, що вона покриває, я задавала запитання: "Does it cover childbirth?" Тобто, чи ця картка does it cover, cover покривати, чи вона покриває пологи? На що, знову ж таки, Nice Guy відповів, що так. Це, що лише не входить в це покриття, це є dental care, тобто ваші teeth, які майже в усіх країнах. Отже, пластикової картки вам одразу не видадуть, але у вас буде вже такий а, листочок, з яким ви сміливо зможете користуватися при потребі. Цей листочок буде вам так само зараховуватись, як а, цей insurance. Говорячи трохи тепер про медицину, тому що health так стосується медицини, то якщо говорити саме за провінцію Онтаріо, з медициною тут насправді важко, не вистачає лікарів, тому будьте готові, що to get your family doctor, так, щоб отримати свого сімейного лікаря, у вас на це може піти дуже багато часу, приблизно від півроку і навіть довше. Тобто це абсолютно тут нормально. Тобто на момент, поки у вас ще немає family лікаря, також не хвилюйтесь, нічого в цьому страшного немає, просто все, що вам там потрібно, наприклад, ви чуєте, що у вас, припустимо, болить рука, ви хочете перевірити руку, то в такому випадку ви йдете до walk-in clinic, так, walk-in clinic. Вони є в кожному місті, їх є кілька, знову ж таки, ви вибираєте, яка найближча до вас, і от все, де би ви хотіли записатись, тобто чи отримати якісь prescriptions, так, дозвіл від, від лікаря, так, вам потрібно буде прийти найперше через а, цей walk-in clinic. Ми по сьогоднішній день не маємо ще family а, лікаря, тому кажу, тому нічого ж такого страшного немає. Ясно, що з сімейним лікарем набагато легше, тому що не треба тих всіх ходінь до walk-in clinic, але треба бути готовим до того, так, що в Канаді так. Ми також не мали our pediatrician, це так, бо цей лікар для дитини, теж в нас не було. Це потрібно було завжди робити через walk-in clinic. Наприклад, там зробити прививки дитині, так, то йдеш до walk-in clinic. Перевірити вагу дитини, ріст, йдеш до walk-in clinic. Так, тут трошки важкувато, тут буває, треба довго чекати свої appointment и. За walk-in Clinic я ще взагалі окремо розкажу, чому їх тут не дуже люблять і яка проблема з ними. Але так в загальному про медицину в Канаді це та, що вона би бажала кращого, але завжди всі кажуть, ну, at least it's free, так, що, по крайній мірі, вона безкоштовна. Так, отже, давайте підсумуємо. Знову ж таки, дуже класно насправді це практикувати. Тобто навіть ту ж таки телефонну розмову, уявімо собі, що вам сьогодні треба її зробити, попрактикуйтеся до неї, так? Ви представляєтесь: "Hello, my name is", моє ім'я таке-то, I am a newcomer, I want to get my health insurance. Can I make an appointment? Додаєте запитання: "Can I make an appointment?" Ця розмова, так, мати перед собою шпаргалки, які вам можуть знадобитися при потребі. Тобто, якщо ви знаєте, що вам важче розуміти дні тижня чи дати, то всі ці шпаргалки маєте, мати шпаргалки також з ім'ям, прізвищем, так, тобто бути готовими spell, проспелити, вимовити. Обов'язково, якщо це відео було корисне вам, то діліться також з іншими, кому воно може бути корисним. Мені цієї інформації не вистачало, а тобто старайтесь допомагати один одному, так, поширювати цю інформацію. Залишайте також в коментарях, про що б ви хотіли почути, тобто не обов'язково я буду йти за певним розкладом, так, я, я можу а, відповідати на ваші коментарі і знімати відео те, що найперше потрібно вам. І таким чином вже наступного разу ми продовжимо говорити про наші наступні кроки в Канаді. Have a nice day. See you next time.